Починаємо. Треба разом привітатись. Добрий день, добрий день. Дружно й весело сказати добрий день, добрий день. Вправо, вліво повернутись. Добрий день, добрий день. Доброго дня.
Доброго.
Повторюй, повторюй, кажи добрий день.
Добрый день.
Правильно. Послухайте загадку. Золотий і вусатий, у ста кишенях сто малят. Що це? Це колос. Ось подивись на малюнок. Бачиш, скільки в нього кишеньок? І там зернини. Що ж з колосків? Обмолочують зерно. А що зроблять з зерна? Його до млина везуть.
Муку.
Так, борошно. Повтори, борошно. Тьомочка, повторюй, борошно.
Борошно.
Борошно. Бачиш, ти так будеш вчити швидше. Ось послухай прислів'я про хліб. Як у травні дощ на дворі, то восени хліб у коморі. Чому так кажуть? Тому що як будуть дощі, то наше зерно, наша пшеничка, наші зернинки будуть рости, і тоді й буде хліб. А як не буде дощу, вони не зможуть рости, і хліба не буде. Тому й кажуть, якщо у травні дощ на дворі, то восени хліб у коморі. Без печі холодно, а без хліба голодно. Чому так кажуть? Якщо ми в хаті не натопимо, буде холодно взимку. Правильно? Не будемо топити, буде холодно. А якщо хліба не буде? Ми не зможемо їсти, буде голодно, ось тому так кажуть.
Так.
На чорній землі білий хліб родить. Земля якого кольору, Тьома?
А.
Вона чорна, так?
Чо? Чорне.
Зернинку посадили, вона виросла. А коли ми змолотили борошно, подивись, який гарний хлібчик у нас виходить. Яка наша чорна земля дає нам такий білий хліб. Без солі і хліба половина обіда. Адже до обіду ми беремо хлібчик. Хлібчик і до борщу, хлібчик з маслом. Люблять наші дітки. Хліб усьому голова.
Без хліба не буває. Хліб у пошані до нього. Схилимо низько чоло. Хліб – це святіше святого, сонце, життя і тепло. Якщо не буде хліба, буде дуже тяжко. Людина, маючи хоч кусінчик хліба, може поїсти. Щось не хочеться сидіти, треба трохи відпочити. Руки вгору, руки вниз, на сусіда подивись. Треба трошки пострибати і в долоні поплескати. Плесніть, діти, кілька раз. За роботу все гаразд. Тьомочка, подивись на цю картинку. Це хлібороб. Що робить хлібороб?
Делать.
<laughs> Допомагає тобі, сестричка допомагає. Він вирощує хліб.
Да.
Хлібороб вирощує хліб, він вирощує зерно. Що спочатку треба зробити? Що робить трактор?
А. Пахать.
Оре землю.
Се. Я.
Так, поле оре, правильно. Зорали, потім беруть, заборонили, тобто розбивають усі великі грудки. Боронять нашу землю, заборонили таке, бачиш, який пристрій гарний? Ось такий великий трактор, вони працюють у полі. А потім сіялка. Бачиш, оце такі насипають туди зерно і сіють. Посіяли. Зійшло наше зерно. Що потрібно, щоб було гарно зійшло зерно? Що йому потрібно для рослини?
Дождь.
Дощик обов'язково. І тепло. І тоді буде гарний урожай. А ось подивись, заколосилось наше зерно. А тепер виїжджає на поле який? Що збирає в нас врожай?
Муку.
Комбайн. Подивись, комбайн збирає, молотить, машини приїжджають дуже великі, забирають зерно і везуть їх на тік. Там зерно підсушують, а вже потім відправляють усюди, куди потрібно. І за кордон наше зерно відправляють. Ми допомагаємо іншим, ми його продаємо. А потім до млина везуть. Бачиш, який млин великий? А там борошно. А що ж уже з борошна роблять?
Хліб.
Хліб. Ще що можна зробити з борошна?
І пиріжки. Давай подивимось. Ось ми з тобою потрапили до магазину. Подивись, скільки тут різних виробів з хліба. І булочки, і хлібчики. А пиріжечки можна зробити з хліба?
Так.
Так, і тістечка, і торт, і печиво. Все це ми робимо з борошна. Бачиш, як гарно випікають. Ось так. А ось подивись, яким караваєм ми обов'язково, коли зібрали врожай, свято, і наших хліборобів шанують караваєм. І не тільки хліборобів, а ще коли до нас приходять гості, приїжджають, коли свято, коли весілля, ось такі караваї випікають. Чи ти їв колись каравай? Тьома, каравай їв?
Да. Так.
Так? Ну ось. Мені дуже подобається випікати теж каравай, і вони смачні і дуже красиві. Ось так. Скажи ще мені, будь ласка, що ми можемо ще зробити з борошна?
Хліб.
Хліб. А як треба відноситись до хліба?
Бу. Бу.
Як відносимось до хліба? Можна його кидати, топтати?
Я.
Не можна. Це не можна, тому що хліб – це багатство, як то кажуть, це наше золоте, золото наше. Оце золотий хліб, і до нього треба становитись шанобливо. Колись дуже давно людина збирала його не просто комбайном, а брали серп і серпом жали хліб, збирали їх і молотили ціпком, а потім до млина несли. І людина дуже берегла кожну зернинку. Вони обов'язково все збирали. І за це люди мали що їсти. І тому ми повинні як відноситись до хліба, Тьома? Добре, ми повинні шанобливо, а не так.